Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Тема сьогоднішнього відео – це аграрний гороскоп садівника на жовтень дві тисячі двадцять третього року. Розклад робимо за київським часом. Отож, давайте розглянемо, які справи ми можемо зробити в цьому місяці. Гарний місяць для посадок і не тільки, давайте це ми розберемо. Першого, прямо першого, дуже гарне число і початок перше жовтня, о четвертій годині дев'ятнадцять хвилин місяць зайде в знак Телець, наш любимий знак. Але спалений шлях до місяць, спалений шлях місяця буде ще продовжуватися до дванадцятої години п'ятдесят сім хвилин. Тому ми уже в чистій енергії після тринадцятої години дня, а також другого всі двадцять чотири години займаємося ось такими важливими роботами. Висаджуємо саджанці плодових, ягідних, хвойних, декоративних рослин з закритою кореневою системою, якщо листя ще не опало. Якщо листя ще на рослині, будь ласка, не турбуйте рослини. Збираємо врожай, нарізаємо живці та укорінюємо їх, висаджуємо розсаду полуниці, пересаджуємо полуницю, проводимо зелені операції, уже другого можна це робити, саме другого. Поливи та підживлення. Як бачите, дуже багато справ, і все це ми можемо встигнути зробити. Якщо вдру-, якщо не встигаєте, можете перенести частину роботи, тобто посадку полуниці можна перенести на третє та четверте. Отож, третього, четвертого в близнюках можна збирати врожай і висаджувати полуницю. Будь ласка, завчасно зволожіть землю, треба зволожити обов'язково, це знак стихії повітря. В цей день, третього та четвертого, можна проводити зелені операції і обрізку садових рослин. Обрізка і зелені операції в саду. П'ятого можна ще вранці робити обрізку і зелені операції. Це до десь дванадцятої години можна це робити. Чим раніше, тим краще завершіть вранці. Бо в нас увечері вже після п'ятнадцятої тридцять три починають працювати енергії знаку рак. Це стихія води. Тут ніяких обрізок, ніяких зелених операцій не робимо. Але ми можемо в цей час висаджувати знову ж таки полуниці. Поливи та підживлення. Перехід місяця з третьої в четверту фазу буде в знаці стихії води, тому можна поливати, підживлювати. Сьомого у нас цей перехід буде до десятої години, після десятої години і до вісімнадцятої можна висаджувати ще полуницю. І проводимо поливи підживлення, вся у нас доба йде.
Ну, ввечері краще всього це зробити, тому що в нас наступний знак, подивіться, восьмого – це знак стихії вогню Лев. А в Леві ми не поливаємо і не підживлюємо, тому що немає в цьому сенсу. Але ми можемо що робити в Леві? Збирати врожай, готувати посадкові ями, можемо проводити обрізку садових рослин, зелені операції, прибирати садочок. Оце в нас дуже гарні роботи будуть восьмого і дев'ятого, ці ж самі роботи продовжуються. десятого можна це ще вранці робити, тому що у нас буде вже перехід у мі-, е, з міс-, е, зі знаку Лев в знак Діва о п'ятнадцятій годині. І ввечері вже будуть ці енергії. Але тут не планую, крім поливів та підживлення, нічого. Чому? Тому що у нас, бачите, дуже важлива, важлива подія – кільцеве сонячне затемнення, Геката. Геката починається дванадцятого з двадцять першої години вечора. Тому одинадцятого дванадцятого в Діві проводимо поливи та підживлення і підготовку посадкових ям, тому що вони нам пригодяться вже дуже швидко, і ми зараз про це дізнаємося. Так, готуємо ями, можемо, до речі, готувати тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого і шістнадцятого. шістнадцятого ввечері можна поливи проводити, сімнадцятого також поливи і підживлення. Тут уже поливи, підживлення, перепрошую, шістнадцятого ще ні, а вже сімнадцятого можна трохи підживлення дати, десь п'ятдесят процентів. Далі у нас перехід буде ввечері зі знаку Скорпіон, знак Стрілець двадцять два тридцять сім і ось ми вісімнадцяте дев'ятнадцяте, прошу звернути увагу. Це час, коли можна підготувати, якщо тут не зробили, посадкові ями. Можемо збирати врожай, прибирати сад, але підготуйте посадкові ями. І дуже гарний час використаємо тільки для посадки двадцятого та двадцять першого. двадцятого після десятої години ранку це вже будуть такі гарні енергії Козерогу, чисті, продуктивні, після десятої години ранку. І двадцять першого зранку, з початку доби і до вісімнадцятої години вечора можна висаджувати саджанці плодових, ягідних, декоративних, хвойних рослин, лісових рослин, для того, щоб це вже і відкрита коренева система, і можна в цей день живці нарізати і укорінювати. Дуже гарний час, у нас перша фаза завершується. Як бачите, процес буде йти, хоча це осінь, але дуже багато хто в цей час проводить укорінення в теплих країнах. Наш канал дивляться уже і в теплих європейських країнах можна використати цей період для важливої роботи.
Отож, двадцяте двадцять перше ми готувалися до нього і ми його використали. Йдемо далі, двадцять другого перехід місяця з першої в другу фазу. Нічого не робимо, окрім прибирання саду та збору врожаю у водолії після десятої години двадцять другого. двадцять третього також водолій, збираємо врожай, прибираємо сад. двадцять четвертого водолій у нас завершиться, місяць перейде в знак риби одинадцята тридцять чотири. Тут можна поливи та підживлення вже ввечері провести. І двадцять п'ятого поливи, підживлення, можна готувати посадкові ями для посадки вже в листопаді або вже весною. двадцять шостого перехід місяця із знаку риби в знак Овен, тут прибирання саду вже. Прибираємо сад і двадцять сьомого, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, тридцятого, двадцять дев'ятого ще, якщо є необхідність поливи. Тут дуже важливі космічні події, двадцять восьмого і повня, і місячне затемнення. Будьте уважні, це дуже такий складний стресовий період, ось так тепер видно, стресовий період для всіх. І себе бережіть, і рослини теж не турбуйте. Завершиться місяць в знаці Близнюки тридцять першого. Гарний час для прибирання саду. Це вже осінь, глибока осінь, і тому готуємо наші рослини до зимівлі.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.